Майже сто літрів меду з цьогорічного урожаю передав українським захисникам пасічник з Липовця Юрій Єрін. Бджільництвом чоловік займається сім років. Чому вирішив з кожної викачки меду частину віддавати на Збройні сили, маємо змогу запитати наживо. Пане Юрію, наші вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, як пригостили найпершою банкою меду наших захисників?
Е, Так, звісно, да, пам'ятаю. Е, е, Це був десь початок серпня, і е, я у Фейсбуці натрапив на пост однієї жінки, жінки-медиків, яка, е, яка іменно в пості написала, що приходять вже холодні вечори, е, і нашим хлопцям все конче і конче будуть необхідні е, теплий чай е, і, звісно ж, мед. І м, в той же самий день е, прийшов е, односельчанин, е, хлопчина тут, ну, військовий у відпустку, і ми з дружиною саме перше, що це ми зробили, це ми набрали е, першу банку меду і занесли йому, е, ну, і пригостили його.
А розкажіть, будь ласка, чи часто звертаються особисто захисники із проханням надіслати мед у конкретну точку, де вони перебувають?
Е, осо- особисто в мене, то, ну, я скажу чесно, що не дуже часто, е, а м, е, ми, ми стараємося е, передавати в такі більш е, м, серйозніші е, волонтерські групи, яких е, е, велика, обм- ну, е, в- велика кількість е, м, людей, е, наших хлопців на, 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 на цей зв'язок із нашими хлопцями, які на, на, на передовій, і ми вже стараємося відвозити цим групам, е, і потім вони вже передають е, це вже далі, ну, на передову.
Знаємо, що окрім меду, у вільний від роботи час ви виготовляєте для захисників ще й батончики сухофруктів. Скільки вдалося передати на передову і чи маєте помічників у цій справі?
Е, Передати на передову, е, е, скажу в кілограмах, близько десь тридцяти кілограм. Це, це така більш не, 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 більш, е, е, біла, біля тридцяти кілограм. Е, помічників таки по-любому, звісно, маю. Це моя дружина Олена і е, хл- е, товариш е, Свіщук Андрій. Е, то вони допомагають і фасувати, і, і, і грузити, і перевозити, і передавати далі.
Дуже дякуємо вам за активну патріотичну позицію. Також дякуємо вашим помічникам за те, що допомагаєте нашим Збройним силам. Бажаємо гарних та солодких медових врожаїв. Дуже вам дякую, на все добре.
Велике, велике вам дякую, до побачення.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був пасічник із Липовця Юрій Єрін, який передав нашим захисникам сто літрів меду. А ми продовжуємо випуск новин далі.